Всім привіт! Ви на каналі у мене. Настрою вам. Іду. Зонтик, корзина любимая і я. Погода в нас, звісно, така. Калюжі, дощ іде. Я замерзла, ходила по своїх ділах. І думаю, трошки включуся. <laughs> Ой, такі справи. Віталіка немає. Визивають іноді на роботу. Але я бачу, що толку не буде з тією роботою. Чесне слово. Не буде. Кажу йому, кажу, кидай. А він такий добрий, знаєте. Нема кому робити. Ну, нема кому робити, а як? Пішла, подивилася, треба Ігору тепле взування, треба одежі, куртки всі, в його нема, мені нічого не треба. Ну, добре, що я понабирала, колись торгувала в тому секонді, попалося. Ну, то теж ж хочеться, щоб щось було. Зарплати, що це, 800 гривень аванса получать. Не знаю. Пішла, стала, там дещо мене попросили, я виносила. Кажуть, що пенсії не получаєте, весь чоловік уже старий, кажу, божечко, йому ще років 7, тому що він не з цієї зони. А ти, кажу, 200, боже, як ви живете? Кажу, я навіть не знаю. І шачу в лісі, здоров'я своє вбила. Так що, звісно, Олександр, буде отечність. Ще яка. Сьогодні давлення було 180. Мене одну сторону взагалі була напухла сторона, все око було затягнуло. Який може бути віддих? Отдиха в мене немає. Я ж не завжди показую. Так, каже, мене чоловік получає пенсії 8 тисяч і 11 тисяч зарплати. А нам як жити? Мені треба сина лікувати. Скажуть ще деякі таке, знаєте, що <clears throat> дивляться і думають, що мені мед, скажуть, що я жалуюсь. Я і не жалуюсь, я просто з вами ділюсь, як воно є. І розумію, що зараз тяжко, і розумію, що ще є хуже. Здравствуйте.
Здрасте. Так разговариваешь, это я.
В телефоне я разговариваю.
Ну, ты знаешь, как это, когда колись Миша мой так и шел всегда в телефоне. А сейчас вспоминаю.
Ой, царство небесне йому, да.
Тоня каже: "Мама, не смотри телевизор, ты, каже, быстро в гроб ляжешь".
Вот.
Ой, вообще, я теж вспоминаю, бо він же часто приходив, йому погано було, просив у мене сахар з водою.
Ну
Я йому давала воду і сахар.
то чего он мне не сказал, когда я ехала? Хотя бы он сказал, что мама, мне погано тут.
Так чого? То воно як от одійде серце, да й одійде, а то скору визивали в городі отаке. Ну так треба було, видно.
Я ехала, он ходил, я кажу, Миша, это, что ты, он каже, это. Да ничего, все нормально. Я кажу, то я еду до Тони, он каже, едь, едь, а мы завтра пойдем, яблоки сами посветим.
Ага.
Понимаешь? Вот. То я села в такси, он повернулся и пошел с хлопцем. Все, утром мне уже звонят, его не стало.
Боже мой, боже мой, ой, яке горе.
Ну. Я бачу, що він і похудав, да все. Я йому давала таблетки, давала. Я ему давала таблетку от сердца, давала таблетку от давления. Ну, цей раз он мне ничего, я смотрю, он то воду пил, а то цей, и даже это.
Ну то що ви зробите? Не винуйте себе.
Ну, ничего не казал.
Так, видно, йому записано було.
И
Що ви зробите?
он ходил, конечно, не.
Уже держіться, тримайтеся.
Он-то и ходил в последнее время какой-то не то. Вот, понимаешь.
Серце боліло. Так ми, щоб ви знали, так ми всі ходимо. Ах, які собаки, ай-яй-яй.
Дело в том, что меня не доходит. Просто, просто я уже не могу, понимаешь, я уже в хате не могу. Меня не можно быть.
Ви самі є, да?
Я сама. Вот.
Ну то помаленьку виходьте, одо виходьте. Ну що ви, ну що ж?
Ну вот хожу, хожу, а вечером, а ночь. Самое важное.
Ну що ви зробите? Ну все одно треба жити. Все, йдіть з Богом. Ігор, виключ воду коло колонки. Виключив? Ну, прибирай дорогу. Півдня зайнята була. Ще й не їла сьогодні. Я не знаю, як те тіло держиться, ви скажіть. Наверно, того, що мало їм. <laughs> Та ні, це я пироги їм. То не отечність, то так поправляюся. Олександр Петров. А ви що знаєте, як можна це зігнати? Розкажіть, ну. Так, це буде мені перегной. Удобрення, це яблука ось попадали. То я його зараз, це мені не треба.
Хай дворники прибирають, я його сюди. І воно тут, мене все одно тут дощик іде, калюжі вимивається. Ось тут, квітничку моєму, де бордюрка. А так буде, ще підсиплеться земля, і щось буде. Якийсь... Здравствуйте. Ну, якийсь буде гной, хоч трошки. Лісточки. Тут гний. Буде гний якийсь. Бідненький дядько пішов, еле йде. Але йде, молодець. Але йде. Ножки несуть, треба йти. Несуть ноги хоч трохи, треба йти. Я сьогодні не могла. Я знову нагинаюся, починає хотіти рвати і в сторону мене веде. І знаєте, я скутером можу їхати, а йти не можу. Подруга в городі, в магазині, каже до мене, що це тебе туди-сюди? Так я зайшла в магазин. Кажу, це ж таке, такі приступи водить, то це ще я можу. А то геть все, я брикаю, бік, брик і все. Та що ж ти прийшла? Коли я не прийшла, я приїхала. От їхати можу. Думала, що ти куриш, да бачиш. То я дітей сварила, кажу, що ж ви, кажу, ці галузки пообривали.
Я не бачив, що це взагалі той.
А то вони потім кажуть, це не ми.
А може воно так должно бути?
Ні, ні, це не должно. Воно ж, бачиш, ось до що робиться, валяється все.
Та нічого там страшного, наверное.
Знов веде в... Ой. Ні, то нічого страшного, нічого не кажу. Бач, скільки осталось вже під хатою. Треба хоч бузини буде вирвати трошки. Да зварить. Сахару немає. Багато, бачите. О, тут теж ось, бачите, немає. Треба срочно оборвати хоч трошки. Ай-яй-яй. Поки я зберусь, то вже її не буде. Та будемо другу вареню їсти. Не буде, то не буде. Нема грошей. Вклала все в товар. Ой, <laughs> це очки ношу, бачите, як поставила. Трошки замила дорогу, да. Ось помила трохи свою каліточку таку. Помила, щоб було чисто. Хтось вже взяв, це ж діти гуляють і ось такі чорні ці є. То я трохи їх дерла.
А що ж? Це ж як у селі, це ж не то, що у квартирі. У квартирі собі робиш роботу, у квартирі, да і все. А то поробила там, зараз стірку закинула. Треба прибігти. Тут туди повіметувати попадало. Ой. Бачите? Яка краса? То краса. Це в мене ця рука чиста. Я її телефон держала лівою, а правою заметувала. От зараз дай Ігору, зараз побачите, зараз каже, не хочу. Дивіться. Ігор, на малинку.
Я не хочу.
<laughs> Я так і знала. На, дивись, яка помита, дощик пройшов на її.
Ай, я не хочу.
Солодка така. Боже, як можна не хотіти? От не любить.
Не хочу. Я так люблю тільки мити, я можу поїсти так.
То це ж мита.
А я не хочу.
Ну, як хочу. Що я можу тобі сказати ще? Ну, то винограду вродило. Я його була все і зрізала. Це дикий виноград вирос сам по собі. Вони такі, вони не кислі, чуть-чуть кисло-сладкі, отакого. Хтось ішов чи їхав, чи що воно таке, ну дикий виноград. І так багато його було. Без запаху, взагалі, як ото чуть деревом віддає. Він був поліз аж на хату. І Віталіка не було вдома, був у Києві одне время. То я його зрізала. З Ігорем ту драбину ставили ось сюди. Го. Ох, і вмучилась я. Поки я. А що робиться? Чистота, кажете, да? Пробивати треба чимсь, щоб витікало. Ви думаєте, не поработаєш, то. А щоб туди витікало. Аж на туди, де квіточки в мене, бачили? За забор. А чи воно протече, чи ні, не знаю. Даже не знаю. Сонечко виходить.
А що стільки грязюки наносилося? Ви що? Помию собі. <laughs> Мию. А воно ж там якесь таке грязне. <laughs> А Бог його знає, що його робить. То так, думаю, трошки треба всяке змить оцю гадость всяку. А що ж? Вже давно я не мила тут подлогу, ну дощ ішов. То таке якесь дощ ішов, а тут грязюки стоко що. Да стоко грязюки що й. А так собі буде чистенько. Познімала ці году, повішала, що коло порога з грязею були. Пообривало собі. Таке. Так. Ну, поки все. Скутера помиємо, все помиємо. А як же? Треба, щоб чисте було. О. Як я вовремя тоді забрала насіннячко з малю, бачите? Вже буде погода, то треба буде все починати убирати. Чорнобривці ще які. Пахне. Не знаю, ще, мабуть, треба буде сіяти масляну редьку. Я завжди сіяла. Тако посію, посію. Да грабельками заволочу, да і все. То вона, мабуть, в пуки пішла ця редька. Немає толку з цей год. І це не тільки в мене. А хіба ще що буде, не знаю. Даже не знаю. Даже не представляю. Ох. Моя місіна. <laughs> Ой. Яблука, не знаю, чи... Може, ви знаєте, чи вже яблучка можна обривати. Бачите?
Яка краса. Не знаю, що з ними робити. Чи як уже стане трошки на погоді, да їх оборвати. Чи хай вони ще будуть, от не знаю. Щоби не було поздно і не рано. Чи ви обриваєте вже яблука? Ой, тут теж треба накривати срочно. Купляти щось, да накривати прицеп або таке, постійно краску купляю, да подкрашуємо, а що ж, потім зогніє, да. Але це таке, зогніє прицеп, то нема проблем мені його зробити. На метал-базу поїхала, хлопців заказала метал, хлопці мені зразу до хати привезли, так як машину варили. І проблем ніяких. А хоч прицепом їдь, як хочеш. Хоч і гнилий буде, то заїде по метал. Да і все. Да поварив, да і ви думаєте, що тут, дивіться вже, дирки ось дає. Але камінь тягає, то отак. Що ж він такий, дивіться, усилений прицеп. Да усилений прицеп. Треба все доглядати, що там казати. Горіхи ще висять, потроху падають. Щоб трусунув їх, да. Вони попадали б.
Всім привіт.
А ще що?
Всім доброго вечора.
М? Так, давай понесемо. Ми з Ігорем винесли. На сонечко, да, за це бери. І туди, куди ти? З хати винесла. Сонечко, да. Я не хочу там і дуже поставити сильно, бо я. Ну, давай тут воно трошки, звісно, криво буде. О.
То що криво?
Ні, я так не хочу. Давай ровно на травичку. Да.
Буде собі голову собі далі, що там закутиш, ще ж є сонце.
Ти не в пісок поставив?
Ні.
От хай трошки. То що ж воно в хаті? Так, ще зараз ось довішаю далі. Що в мене зараз одежі й одежі.
Ну, мислі появилися, що типу, що енергетик, що їм не треба, що їм на що їм тут.
Ну, бачиш, ну я ж замінила, бо біда. Взяла, да я купила сьогодні Кока-Колу. Вон повішала вже. <laughs> Такі вони кофтиночки класні є. Ескаватор. Дивись, Віталь, дивись, який ось ескаватор.
Бачиш? Ну, вони ще трошки будуть великі є на Данечку. Ця вже велика.
А може нормальний буде?
А, ні, ні, ці великі. Оця буде може, і ця може бути.
Да він захопить на дорогу.
Повішала, хай бістро попросихає, тому що я бачу, що воно буде дуже довго сохти у хаті. Вже і коло груби поставили були, але щось мені дуже довго тягнеться. Треба, щоб швидше сохла одежа. Зараз вітерець, то зараз попросихає швидко. Отак то. Ось уже й темно. Дивіться, так темно. Дивіться, як гарно. Ой, як гарно. Яка красота. <laughs> Ще перчатки ось. Знімала, познімала одежу. Ношуся тільки день. Розпалила грубку, вже вигоріла. Поставила знов сушилку під грубу. Як буду сушувати? Мене стірки. Що ти зробиш? Проблема в нас. Проблема, що ти зробиш? Ігоруньку треба обстірувати. На день треба 2-3 рази стирати. Таке діла. Ой. Доставала перчатки. Шукала. Їду на скутері, да холодно. На сьогодні, мої хороші, мої любимые, буде все. Спасибо, що були за мною, що дивилися мене. Хто заходить на мой канал, хто ставить лайки, підписується на мой канал. Я вам вельми всім вдячна. Я вас всіх люблю. І до зустрічі. Пока-пока.